Все, я готовий, можемо зніматися. Отож, панове, всім доброго дня. Сьогодні розповідаю вам про кормушки. Про кормушки для бджіл. Як краще підкормити бджіл і як взагалі ніколи лучше їх не кормити. Поясню. Значить, в цьому варіанті відео я повністю зупиняюсь на тому, що ми використовуємо годівниці для бджіл. І ми їм будемо згодовувати цукровий сироп. Але потрібно це зробити якісно. Отже, сьогодні теорія, а вже коли буду на пасіці, покажу вам на практиці. Значить, дивіться. Почнемо з того, скільки видів кормушок є в світі. Ну, навірно, що більше 100 штук. Не знаю, ніколи не рахував, по барабану. Но знаю точно, який найефективніший. І знаю, який найгірший. Давайте почнемо з кінця. Всі ми, пасічники, рано чи пізно стикаємося з тим, що потрібно чимось підкормити бджіл, тому що то немає взятку, то немає розплоду, треба стимулювати, то там немає корму, бо просто рій треба свіженький, коротше, дати йому трошки поїсти, то вже зима скоро буде, а бджіл немає що їсти, бо там пасічник забрав весь мед і не попередив те, що <laughs> корм вони вже більше не зберуть. Ну, коротше, неважно. І пасічники починають вдаватись до того, щоб їх загодувати. Самий такий вообще безбашений варіант — це коли ви берете відро, туди кидаєте цукор, туди кидаєте гарячу воду, тако розмішуєте і просто виносите на пасіку. Все, це самий безбашений варіант. І далі бджоли масово налітають на те відро, і, коротше, там вся пасіка роздерибанює той сироп. Це перший спосіб, як можна загодувати бджіл. Я такий спосіб бачив в Америці. Один раз використовували його тоді, коли ми не мали можливості привезти помпу для того, щоб їх загодувати. Тоді ми ставили такі два тоута, коротше. Туди, коротше, ставили такий, блін, очерет, і вони по ньому лазять. Коротше, отак закормлюють бджіл. Це дуже спосіб такий вже на самий-самий крайній випадок, і він дуже негативний тим, що бджоли між собою б'ються, і, коротше, дуже багато буде трупіків. Другий варіант, який використовують переважно старші пасічники, це банка. Ой, боже, банка, банка, банка. Коротше, в мене нема тут пустої банки, то я вам покажу на прикладі. Беруть отаку от баночку, літрову, трьохлітрова це взагалі капець, перекидається постійно. Коротше, візьмемо, допустимо, літрову баночку. Вони таку марлею зверху зацокують, такою резиночкою під гроші. Коротше, тако перекидають, тако зі стекла, коротше, спускають. Це ж мастерство треба мати ще неабияке. Ну, я так навчився, скажу по секрету. І потім тільки раз в кормушечку, там така в стилиночці така дюрочка, оце з сіточкою, да, якісь бджоли завжди прополюсують, типу, воно якби треба, не треба, ну, коротше.
Це перший варіант, який використовують пасічники в вуликах. Він підходить тільки для тих вуликів, в яких велике підрамкове, точніше надрамковий простір великий, там де кришка є велика. Цим способом зручно загодовувати. Коли в тебе одна-дві сім'ї, все, ти не паришся там по літрі їм підставляєш, ти постійно вдома собі на чилі, на розслабоні. В принципі, піде. Але для дуже маленьких пасік і переважно для вуликів лежаків. Інколи ще беруть, ставлять так само банку, беруть миску, беруть банку, ставлять, коротше, край вулика, і ми отримуємо, ну, всередині вулика, це вже набагато краще, ніж зверху під кришкою, всередині вулика сироп, і бджоли його споживають. Далі, які ще є варіанти? Це вже більш прогресивний спосіб. Йдемо в магазин, беремо 50 гривень, ну може 100, може 150, я не знаю, залежно від ціни, яка у вас там буде. І купуємо рулон мусорних пакетів з грубого такого, ну, грубої такого поліетилену. Купуємо відро, кажу відро, мусорні пакети на ці відра. Туди влазить дофігіща того сиропу. Коротше, ну, реально можна цими пакетами одноразово загодовувати. В принципі, коли ти в пакет наливаєш 5-10 літрів сиропу, нормально тримає. Я наливав по 7 літрів за раз, пробував, так само, як і всі, мені цікаво було. Я тако наверх на рамки ложив. І, коротше, тільки одну дюрочку робив голочкою, таку легеньку маленьку дюрочку для того, щоб бджоли, ну, якби поняли, що там щось є. І все, і вони, коротше, забирали. Не бачив випадків, щоб виливалось, ну не ісключено, що там таке могло бути. Але я думаю, якщо бджоли по чуть-чуть його забирають звідти, вони починають розгризати, додати нових дирочок, і вони його забирають. Це буде разова закормка. Тобто ви там, у вас вихідний день, ви виділили собі конкретний день, тільки треба плотний мати такий плотний пакет, бо не плотні вони можуть взагалі порватися від того, що ви туди багато наллєте сиропу. Ставите, 10 літрів за раз даєте, навіть якщо взяти ще великі такі, знаєте, ще, щоб, ну, щоб вони були потужні. І по 15 літрів за раз можна давати. Тобто багато де в Ютубі так роблять. Ну, я вам буду практично на пасіці показувати десь через... Коротше, коли мені треба буде закормлювати бджіл. І нормально. Ну є ще варіанти далі. Дальший варіант, це вже трошки більш прогресивний. Якийсь пасічник колись придумав, що ми можемо загодовувати бджіл <clears throat> просто зробити таку, типа, якби взяти досочки докупи збити, фанерку, коротше, там запарафінити, наляти воду, перевірити, чи вона не тече, і туди наливати сироп і давати бджолам. Геній. Ну, непогано, таке називається рамкова кормушка. <clears throat> Старий варіант, дерев'яні там. Непогано, це вже лучше. Ну, вони зачасту дуже часто бігли, ці кормушки. Дуже часто бігли і постійно їх треба було ладити, постійно їх треба було якось запаковувати, коротше. Ну, це завжди, завжди була якась проблема.
Потім ще один пасічник, ще мудріший, сів, подумав, а що ж мені? Можна ж зробити кормушку зверху, прямо тако над рамками, да? Коротше, є безліч модифікацій цих кормушок, не знаю, там і зараз 2 відра туди можна вилити. Ну, є в мене те, що я можу вам показати. Пластмасова кормушка. Тут зараз влазить десь 2,5-3 літри. 2,5, здається. 2,2 літра сюди зараз влазить. Коротше, які складові? Це стекло. Стекло, коротше, ну я не розумію, чому воно в комплекті тут іде одне. Якщо треба, ну якби повністю накривати. Повністю накривати. Чому? Тому що воно тако ставиться наверх. Ну, не знаю, в комплекті йде одне. Я б тут не робив би одне, я б тут одне суцільне робив би. Хоча, здається, понімаю. Ось даже є ще такі плотики, якими закривається та частина. Да, якими закривається та частина, яка без цього. Да, але щось вони сюди по розміру не підходять. Може, це на краї якось воно ставиться. Коротше, і ще отакі от плотики є, які будуть плавати тут всередині, бачите? Ставиться, бджоли сюди заходять і, ну, потрапляють в кормушку і так цей. В принципі. Не знаю, я просто ніколи такими кормушками не користувався. Так, може якось. А, тут є ось ще такий плотик. Дивіться, ще є отакий от плотик. Такий от. Ось бачу, загороджувальні ці є. Навірно, що якось загороджується. Тако раз. Да, тако. Загороджується, ось до, щоб сироп можна було наливати, бачите? Походу, що ось до ложиться оця байда, або оця. Зараз я знаю все. Оця байда сюди ложиться. Дивіться, як добре підходить. Все, я поняв систему. Отак воно збирається. Сюди, коротше, ложиться ця сітка, всередину наливається сироп. Ось до, коротше, плотик, бджоли, щоб мали доступ до сиропу, але щоб не вилазили туди. Це для того, щоб можна було кормити. І всередині є отакий от плотик. Раз, він буде там всередині плавати. І ще ось допомогти. Отак. Коротше, я поняв. Тут зразу ще й можна по дві сім'ї закормлювати.
Ну таке, сказати, що це геніально, я б не сказав, бо це більш мудрьоно, чим геніально. Тут треба дуже багато цих, навіть от бачите, я ніколи ними не користувався і треба розбиратися. Ну, розібратись, в принципі, це не є щось сильно тяжке, але діло в тому, що така кормушка, вона пригодна тільки тако наверх ставити на рамки. І максимально непрактично, тому що ці стекла треба перевозити, це все стекло, його треба не побити. Ну, пасічники забирали, в принципі, беруть такі кормушки, але незручні вони. Коротше, хрінь. Я вважаю, це вже пережиток. Пережиток. Такі кормушки були актуальні років 20 назад. І ось ця модель кормушки, ось ця, це вже прогресивно. Чому? Тому що ці кормушки пластикові, вони точно не будуть протікати. Важить вона, ну, грам 50. Потужний пластик. Наливається 3 літри сиропу. 3 літри сиропу. Ставиться в вулик замість рамки. Це дуже зручно. Прикручується ось до, бачите, можна прикрутити, ось до є вушка. Прикручується до вулика, якщо треба перевозити. Якщо вона там має всередині постійно бути. Коротше, це мега зручно. Плюс в цій кормушці є отакі от літрові отвори, виходить, тут літра, тут дві, для того, щоб лікувальний сироп додати сюди. Ну, наприклад, якийсь для профілактики нозематозу. Такі кормушки компактні, ви собі такої складаєте, складаєте і мало місця займають. І зараз даванка 3 літри. Це, ну, це за 3 рази ти закормлюєш реально пасіку. 3-4. Ну, хто як дає, комусь там на зиму хватає 7-10 кг меду, а комусь треба 15. Тобто це вже залежить від того, скільки там пасічнику треба. Через то, панове, стосовно кормушок, оце новітній прогресивний варіант. Є різні модифікації, є тонші, є вужчі, є ширші, є глибші, є на літру, є на 15 даже літрів, щоб ви понімали. Але діло в тому, що оце за цим майбутнє. Тому, панове, коли ви будете думати, які кормушки обрати для того, щоб використовувати для загодівлі бджіл, завжди обирайте пластмасові рамкові кормушки. Звісно, тільки перевіряйте, там, ну, підходять вони вам чи не підходять по ширині, вущині, там, глибині, літражу і так далі. Чому? Тому що такі кормушки, перше, попереджають крадіжку, тому що безпосередньо корм вулику. Друге, такі кормушки найменше вбивають бджіл, тому що бджоли то будуть мало топитися.
Третє. Такі кормушки мега практичні. В машину закинув, повіз. Їх мити дуже просто. Взяли, сполоснули і даємо бджолам назад до роботи. Тобто багато в них плюсів. Ну, напевно, що єдиний мінус — це треба зараз мати багато сиропу для того, щоб їм, ну, зразу загодувати. Все, оце, мабуть, що єдиний їхній мінус. Все остальне — це однозначно плюси. Тому, панове, підписуйтеся на канал Beekeeper of Ukraine. Зайдіть ви вже в той опис під відео. Зайдіть ви вже в той мій магазин Beekeeper of Ukraine в інстаграмі. Підпишіться вже туди. Зайдіть, підпишіться ви вже на той телеграм-канал. Інколи туди хороші новості прилітають. Перші будете знати про щось цікаве. Зайдіть туди, ну підпишіться, воно ж вам не лишнє. А хто ще 100 гривень заплатить за підписку, то тим взагалі пожизненна знижка в нашому магазині на любі товари. Ну, коротше, то не важно. То головне, що ви підписуєтеся. Чому? Тому що я скоро це все буду на практиці показувати, на своїй пасіці, покажу вам різні варіанти, покажу, що хорошо, що погано, що краще, що гірше. Ви вже наглядно будете бачити, в чому добре, а в чому не добре. Ну, сьогодні прозвучала теорія, я думаю, для багатьох це теж вже була якась новинка. Тому всім гарного дня, на все добре. Слава Україні, слава нації!